Бажаю здоров'я, любі друзі! З'явилась цікава транспондерна новина. Я трошки запізнився з нею. Раніше не було можливості зняти це відео, і нарешті ця можливість з'явилась. Отже, на супутнику AMOS на частоті 11140, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 30 тисяч, з'явився канал "Суспільне спорт". Зараз я відсканую цю частоту. Але одразу ви зображення не побачите, тому що цей канал закодований в кодіровці BIS, тому потрібно ввести ключ. 10 0 6 10 0 0 11 07 13 00. Нажимаємо ОК і тепер вводимо частоту. Все це я роблю на супутниковому тюнері SAT Integral. І тут вводимо значення 3. І зображення з'являється. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним та сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. Якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися. Це в тому випадку, якщо ви хочете бути в курсі усіх супутникових новин. На цьому все. Бажаю здоров'я і слава Україні!